Лунає пісня, Солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день Новий. Послухай, брати українців, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас, однак, ми з вами, це одне єдине. Ми це родина. Ти і я, дві сторони України. Та Україна в нас одна, а ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездолана, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає.